Малину називають чемпіоном по мешкають на ній хвороб і шкідників. Крім цих двох напастей, є ще несприятливі погодні умови і неправильний догляд, які теж можуть привести до всихання кущів разом з ягодами. Неправильна агротехніка. Коріння малини поверхневі. Кущ може засохнути, якщо ви занадто глибоко прорихлили під ним землю або неакуратно викопували поросль. У період вегетації такі пошкодження не дуже помітні, часто пагони лише припиняють зростання до відновлення кореневої системи. А під час цвітіння і плодоношення кущ реагує на порушення харчування через пошкодження коренів більш виразно всиханням плодів і пагонів. Землю під малиною краще не рихлити, а вкривати мульчею з листя, тирси, соломи. Поросль викопуйте, не витягаючи основний корінь, а обрізаючи секатором або лопатою біля основи кореневого нащадка. Недосвідчені садівники можуть погубити, спалити малину неправильною підгодівлею, наприклад, занадто концентрованим настоєм коров'яку або посліду. Негода. Коріння малини можуть страждати від поганої погоди, всихати в спеку і загнивати під проливними дощами. Особливо небезпечні глибокі тріщини в землі, що утворюються в спеку після дощів, ґрунт ущільнюється і розходиться, при цьому рвуться коріння, кущ засихає, не допустити це допоможе знову-таки мульча. Малина любить вологу в ґрунті, особливо в період цвітіння і плодоношення, якщо в цю пору стоїть посуха, обов'язково поливайте кущі. В ідеалі ґрунт під малиною завжди повинна бути вологою на всю глибину залягання коренів, але не залитої. Зайва вода буде застоюватися, витісняти з ґрунту кисень, порушуючи дихання коренів. У сиру погоду в землі добре розмножуються грибки гнилей та інших хвороб, здатні привести до загибелі куща. Хвороба. Фітофтороз коренів, кущ відстає в розвитку, молоде листя бліднуть, старі завчасно боріють і обсипаються. Виглядає це як недолік харчування, поливи і підгодівлі тільки погіршують ситуацію. І без того хворі коріння від надлишку вологості гинуть, хвороба переходить в швидкоплинну форму, обсипаються квіти і нижнє листя, потім кущ повністю всихає. Вертицильозне в'янення – хвороба часто спостерігається в рік, коли після холодної і сирої весни різко настає спекотне і посушливе літо, посилює все погано аеруємий ґрунт. В таких умовах розвиваються грибки, які проникають всередину кореня через мікротравми на ньому, порушують тканини, які проводять воду. В результаті листя бліднуть, всихають, починаючи від черешка, і обсипаються. Зеленими можуть залишитися тільки листя на верхівці, ягоди теж всихають, стають несмачними. Пурпурова плямистість. На однорічних пагонах в междоузлях з'являються пурпурні плями. Вони розростаються і окільцьовують пагони, на наступний рік в цих місцях з'являються тріщини. Пошкоджені нирки не прокидаються, а пагони, які виросли, засихають до початку дозрівання ягід. Можуть бути й інші хвороби, але всі вони лікуються однаково, крім вірусних, від яких ліки ще не винайшли. Грибкові ж легко усуваються мідсодержащими препаратами, найпростіший з них бордоська суміш.
Три до розпускання бруньок і один по листю обробіть кущі два рази до цвітіння з інтервалом в десять-чотирнадцять днів і відразу після збору врожаю. Не садіть малину поруч з картоплею або після неї. Переносите малинник кожні п'ять-сім років на нове місце, щоб в землі не накопичувалися хвороби і шкідники. Відео про хлороз малини. Шкідник малину легко здатні погубити павутинні кліщі, попелиці, білокрилки та інші комахи, які швидко плодяться і через свою численність висмоктують з рослин все соки. При цьому листя жовтіє, скручуються, обсипаються, якщо не вживати заходів, кущ всихає цілком. Оскільки в малині люблять селитися найрізноманітніші шкідники, щорічно проводити профілактичні оприскування навесні. Початку розпускання бруньок до цвітіння два-три рази з інтервалом в сім-десять днів і восени. Після збору врожаю використовуйте препарати широкого спектру дії – карбофос, актару, іскрум і ін. Окремої уваги заслуговує побегова галиця. Самого шкідника не видно, зате в малиннику можна виявити стебла разом з ягодами, що переламалися навпіл або лежать на землі, як підкошені. Якщо на зламі в пагоні видно отвір, виїдена серцевина, значить кущ пошкодила галиця. Зараження відбувається на молодих пагонах. Самка відкладає яйця на стебло, біля нирки, личинки вгризаються всередину крізь ще м'яку зелену кору. В місці їх проживання утворюється здуття гал. На наступний рік після перезимівлі підросли личинки виходять з укриття, кора при цьому розтріскується, порожнистий втечу переламується і засихає. Щоб позбутися від такої напасті, оглядайте ще молоді зелені стебла, нарости гали виявляються з серпня по листопад, обрізайте пагони нижче пошкодження до здорової частини і спалюйте або відвозите подалі від ділянки. Відео ознаки малинної галиці на пагонах. Пагони малини разом зі спіючими на них ягодами можуть всихати з різних причин. На кожній дільниці вони свої. Правильним рішенням буде прийняти комплекс заходів, обов'язково проводити профілактику хвороб і шкідників, вчасно поливайте малину, особливо під час цвітіння і плодоношення. На щастя, ця культура легко відновлюється кореневими нащадками і дає ще один шанс в майбутньому році виростити хороший урожай.